Так, друзі, всім привіт, хто заходить. Сьогодні такий прямий ефір. Йду зараз кавуни свої полив- поливати. Ось так сьогодні я тут покосив на своєму подвір'ї. Ось тут тако покосив. І ось тут тако. Там ще не докосив, завтра вже не буду, бо завтра неділя. Тому так. Ну, зараз іду поливати свої кавунчики. Бачите? Тому заходьте. Тому таке, друзі. Пишемо, заходимо. Ставимо вподобайки. Поливаю кавуни свої. Ставте пальці догори. Треба їх добре полити, бо я їх давно не, під... не поливав. Тому ставте вподобайки. Пишемо, люди, заходимо зараз, йдемо поливати кавуни. Набираю воду.
Ой, та й таке, заходіть, ставте вподобайки. Ставте вподобайки. Ось так я сьогодні тут покосив у себе на подвір'ї. Бачите? Так покосив я. Зараз йду поливати свої ось такі кавунчики. Думаю, вам добре видно. Тому ставте пальці догори. У нас все буде супер. Ой. Ось так поливаю кавунчики свої. Дивіться, який у мене тут великий кавун. Скоро вже буде можна їсти кав... кав... буде кавуни. Тому таке, друзі, пишемо, заходимо. Пишіть, як у вас справи, хто що робить. Хто з чим вечором займається. Та таке зараз буду показувати вам, вам свої квіти. Такі всілякі. Але перше треба полити свої кавуни. Пер, перше треба кавуни свої файно полити. Бо вже я їх дуже давно не, пол, не поливав. Тому вирішив полити. Щоб вони ліпше росли. Щоб вони не висохли. Ось що так от чуть. Там що так от чуть. Все. Вода закінчилась. Тому таке, друзі. Ну таке. Зараз йдемо поставимо лійку. Іду показувати вам свої квіти. Тому ставте вподобайки. Та все буде супер. Собаки мої гавкають. Ось такий маю басейн є. Бо тут маю ось такий.
Йдемо зараз до собаки. До собакина. Рекс. Бачите, у мене собакин. Рекс. Сідай. Бачите, які, бачите, які собаки раді? Що, Джесі? У мене собака. Пес такий. Так я йду зараз покажу ще далі свої квіти. Мотоцикл їде через се- через село. Спортивний. Та й таке, друзі. Та й таке. Тут ще мають бути якісь квіти. Тут ще мають бути якісь квіти. Бачите? Тут також. Рекс.
Бачите, люди, які в мене троянди. Які в мене троянди. Такі красивезні. Ці катутка яка гарна. Чи добре не, ф- не хочу сфокусувати. Ну, коротше, вона така гарна. Вона там ще такої є багато. Ба- бачите як? Тому з і все буде супер. Таке небо сьогодні. Моє подвір'я, поки вже його покосив. Мої кавунчики. Помідори ось там ростуть. Такі красивезні у мене помідори. Зараз їх покажу. Вже малесенькі є. Вже бачите, такі маленькі. Тут такі. Це які вже ось такі. Тут же цвітуть ще мої помідорчики. Ті такі, друзі. Тому пишемо і заходимо. Як в кого справи, хто що робить, хто що поробляє. Уже тако вечором. О, кавунчики вже свої піддивив. Бачите, такий. Уже великий кавун. Ставити вподобайк. Такий в мене кавун великий. Там такі. Там вже менші такі. Тут якийсь найбільший. Якась пташка цвірінь, цвірінька є. Троянди мої, мої клумби. Ось такі.
Який у нас захід сонця. Вже десята година буде, то вже так вже щось темно. І холодно вже так. Тому таке. Так, до, до, доки в мене тягне інтернет. Зараз подивлюсь. Так, тут вже менше тягне. Тому бачите такі. Це в мене троянди. Які в мене троянди. Так, іду геть звідси, бо інтернет поганий. Блін, вибачаюся за інтернет. Зараз має бути ліпший. Поставте вподобайк. Ось такий сочний. Від яке там небо. Ось там таке небо красивезне. Ти такі люди. Такі в мене троянди ростуть, такі красиві. Зараз піду навкруг будинку, покажу там, в, там в мене ще теж клумби є. А навколо будинку теж клумби є. Тому зараз йду ще там подивлюсь. У мене ще є телеграм-канал. Заходіть всі обов'язково. Заходіть всі обов'язково на мій телеграм-канал. Тому так. Бачите. Тут такі. Ось такі в мене трояндочки. Ставте лайк. Ставте лайк. Ось такі в мене троянди красивезні. Може, чуть погане качество, але таке може бути. Може бути. Ось таке у мене. Такі в мене клумби. Та й таке люди. Та й таке. Тому заходимо, пишемо. Я в когось справа, хто що робить. Може, хочете побачити моїх саламбакінів?
Та таке трохи собі сяду ще. Пишіть, хто що поробляє, хто що робить. Має ось такий басейн. Має ось такий басейн. Батут маю ще. Отакий во. Зараз на нім сидь, сиджу. Та й таке. Та й таке. Живу ось тако в горах. Такий в мене будинок. Так, люди, я повернувся. Та й таке. Можете підсказати, що це за квіти? Може, якісь там магнолії чи що? Я не знаю, що це за квіти. Тако посаджені в колесі. Тако в колесі посаджені. І може ви зна... може ви знаєте, що це за квіт. Бо я без поняття, бо я без поняття. Якісь ж хрущі літають, я цього нога запаю. Ці люди. Хрущ. Хрущ полетів. Ходи сюди. Йой. Ці люди хрущ. Ой, люди, <laughs> хрущ напав.
Рекс. Та й таке. Пишіть, хто що купляє, хто що робить. У мене ще є канал в Телеграмі. Тому що, тому що, тому що там заходять. Я якось зроблю, щоб там можна було заходити. Я щось не знаю, як там заходити. Ой, вибачаюсь. Уже вечір. Трохи качество погане вже. О, вспишку зараз включу. Свої кавуни покажу. Ось такі в мене кавуни. Такі в мене помідори. І там так вони йдуть всі в рядок. Тому таке, друзі. Довго ефір не буду вести, бо вже пізня година. Треба вже йти зараз лягати спати, митися, їсти. І все. Та й таке. Тому зараз як ще пару хвилин, якщо вже актив пропаде, то буду вже завершувати. А я, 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 якщо ні, то буду ще вести. Хрущі літають, як має бути. Як має бути. Звідки ті хрущі беруться? Я без поняття. Хто є на, хто є на ефірі, ставте вподобайки, захон, захон, заходіть там. Всім, всіх буду радий бачити. Ставте вподобайки. Ставте вподобайки. Тому так.
Дякую за два вподобайка. Давайте їх п'ять до, доб'єм. Кому не тяжко. Пишіть ще щось. А ще щось пишіть. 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 Не будьте лінивими. Давайте якогось активу. На дворі ще так. На дворі ось так ось зараз. Я, якщо з одного зроблю, то одного, то чуть видніше. Тому такі люди. Зараз ще якісь пару хвилин і вже буду завершувати. Бо вже їсти би хоч, ну вже їсти щось хочу. Та й таке. Ну і, і актив вже просів, тому зараз до двадцяти п'яти сиджу і завершую. Такий сьогодні невеличкий прямий ефір. Завтра, за, завтра вже буде більший. Вже би рубанув би на дві години би. Тому таке. Тому таке. Тому добре, ті люди, хто був на ефірі. Всім до, всім до завтра. Всім па-па. Або ні, ще трішки ще посиджу. Вже погано видно все. Бачу, люди приєдналися, тому сиджу ще. О, люди за, люди вже заходять, і в мене щось бажання є сидіти. Та й таке. Тому заходимо, пишемо. Як у вас справи, хто що робить. Та люди вже повиходили, тому я, я вже буду завершити. Всім, люди, всім па-па, всім до завтра.